Нормального діалогу між містом і патрульною поліцією немає. Я констатую факт. Немає нормального діалогу. Причому така цікава ситуація складається, що діалогу переважно немає зі сторони патрульної поліції. А коли до нас, до депутатів, звертаються з проханням виділити кошти на військових, на поліцейських, на патрульних і так далі, то зазвичай в міській раді з цим питань не виникає. Більш того, ми розуміємо, що кошти, які ми виділяємо, це кошти в першу чергу мешканців Миколаєва. Тобто кожен мешканець зі своїх податків формує міський бюджет в певній частині. І ми очікуємо, що патрульна поліція, будучи патрульною поліцією Миколаївської області, повинна стояти на захисті інтересів Миколаєва і мешканців. Ну, якщо ми вже допомагаємо. Цього діалогу, нормального якогось роботи немає. А якщо у нас виникає питання, що стосується, немає якихось технічних засобів. Ну, те, що було озвучено, я теж читав інтерв'ю голови патрульної поліції, відповідно, начальника патрульної поліції. Якщо немає технічних засобів, будь ласка, звертайтеся, і питання буде розглянуто. Причому це ж стандартне звернення. Якщо ми говоримо, що немає бажання, у мене складається враження, що немає бажання в першу чергу. Тому що якщо, я думаю, у патрульних теж є діти, вони теж у Миколаєві, відповідно. І коли вантажний транспорт, оці мотоциклети, які розривають просто повітря, а тут ще воєнні, які після дійсно травм повернулися, вони все це відчувають, і для них це теж певне. І безкарно їздять, відповідно, що одні, що інші, знищують нашу асфальт, фактично, на який ми знову виділяємо гроші за рахунок міського бюджету, тобто за рахунок грошей мешканців. І патрульна поліція каже, ми не хочемо або ми не можемо, шукає формальні підстави, ну це просто сором, з моєї точки зору, відповідно. Якщо не ми повинні це питання ініціювати, це потрібно ініціювати сама патрульна поліція. Вони ж бачать, що твориться, відповідно, в місті. Вони бачать, що, відповідно, є і мотоцикли, є і великий вантажний транспорт. Вони повинні прийти до міської ради, умовно говорячи, да, сказати, у нас є такі-такі проблеми, у нас є такі обмеження, давайте ми приймемо таку програму, давайте ми затвердимо такий-то план дій. Але ініціатива постійно з нашої сторони. Поки ми, як депутати, не піднімемо, а до нас мешканці звернуться на сесії міської ради, то зі сторони патрульної поліції поки що ми не відчували жодної ініціативи.